І знову добрий ранок. І зразу здрастуйте. Ну що, вчора була в нас дальня поїздка. В одну сторону сто шістдесят кілометрів. Це далеко. Ну, так як на севері, хто проходив воєнну службу, там год за два считався. Так от у нас така дорога, що отой кілометраж треба увеличити у чотири, а то й п'ять разів. <laughs> Дороги зовсім немає. Ну, відео Андрюша сьогодні ввечері викине. Е, трошки там є фрагменти, е, покажете. Ну, ближе к до діла. Одреставрували ми передок, отбалансували, е, зробили рульову, так сказати, колонку, е, усовершенствували. Все працює отлично. Но як машину теліпало, так її і теліпає. При скорості шістдесят кілометрів, що не валяшки у кабіні. Ну, сьогодні, вчора загнав машину в гараж, сьогодні піддомкратив, запустив на скорості і як оказалося. Щас вам все це діло покажу. Альоночка, до отого заднього колеса. Щас я її. Поставили димоход, щоб не чаділо у гаражі. Щас я заведу, включу п'яту передачу. І що відбувається з цими колесами? Отуда вниз, Альонка. Видно? Отак в стороні глянь. Як їх теліпає. Обидва. Ну, понятне діло, у машині і Мерседес. Дальше. Центр. Теж є зміщення трошки. Ну і таке дивлюся, там, де проточена ступиця, і там по ходу виляє. Ну, це не факт. Знімемо колеса, потім крутнемо. Йдемо на другу сторону. Друга сторона збоку давай. Друга сторона трошки краще. Но все рівно колеса виляють. Щас. І друге. Так, мало того, що вони так ще й так виляють.
Ця сторона ні, от глянь на протектор. Отак, отак, торець, торець, торець. І ще що. Альонка, заснімай. Гуляє вся ступиця. І гуляє центр полуосі. Люфта в подшипниках немає. Зараз будемо розбирати і все це діло дефектувати. Яка ж там причина? Що ж може бути? Ну, я бачу, що між ступицею і диском є зазор. Значить, він там не должен бути. Тому що два колеса зажимаються разом, і, а ніякої соосності там немає. Должно бути плотно. Зараз приїде кум, будемо розбирати і будемо це все діло проміряти, дефектувати, заснімемо і вам покажемо. Видно, як пиля? Ближче, ближче заснімемо. Так. Оце отаке. Отак. Ну, є десь сантиметр. І отак. От її машину і ковбасу. Нічого, будемо устраняти. Будемо зараз проводити процес реставрації. І тут, якщо подивитися до ступиці, от, полуось б'є, полуось б'є, ступиця ні. Ступиця чуть-чуть, а полуось б'є. Ну, понятне діло, що сміщений центр. Ну тут не дуже, на тій стороні дужче. Ну тут колеса не гуляють. Чуточку, чуточку. Ну нічого, це все діло поправимо. Проточимо, вирівняємо, поміняємо і буде так, як треба. Не поможуть євродиски. Якщо на ступиці отака проблема, євродиски, єврорезина аж ніяк не поможе. Буде те саме. Що ж як воно гуляє отак?
Все. Зняли задні колеса, проміряли розмір всередині ступиці. Значить, розмір соответствує госстандарту двадцять два і один. Всі чотири колеса. Ну, що виляють, це не факт, що це диск, але будемо далі ми з цим ділом усім розбиратися. Запустили на п'ятій передачі, скорость шістдесят кілометрів, дисбаланс барабанних дисків, дисбаланс ступиць. Зараз запустимо і подивитеся. Пускаємо двигатель. Опа. Машину дергають барабани. Ось, машина дергається, барабани. Нормально. Сейчас. Снимай отсюда. Ниже, ниже. Оце отак б'ють барабани. Сейчас я м'ял підставлю, а ти знімай. Оце так б'ють барабани. Так б'є ступиця. І точно так же посадочне місце. Там вообще непонятно. От сюди отак наводь, отак. Вообще непонятно, що воно там і як воно повибивало. Точно так же ж б'є і ступичка. Ну, естественно, ой, і полуось. Це одна сторона, пошли на другу. Збоку, тут, збоку, збоку. От як ви бачите, один барабан. Машину теліпає. Видно.
Видно, видно.
І полуось. Ну, естественно, ж і посадочне місце. Машина дві тисячі п'ятого року. Оце вам російський автопром. Так, т- одні барабани, і я сидю, а мене теліпає. Плюс колеса, отакі маховики. В машині не всидиш. Ну, передок доведений до ума. Зараз будемо розбирати далі. Проточувати барабани по наружі, тоді все це діло розсупонювати, тоді наварювати посадочні міста там, де будуть сідати ем, е, е, диски, і вже будемо ми це все діло точити вдома. Ну тільки ж нема в мене штангеля, щоб заміряти, ото й буду точити оправку, яка і методом научного тика. Бо не хватає, Саша, не хватає штангеля, не хватає губок, щоб заміряти ось оцю величину. От. І як я не міряю, а воно не заміряється. Отак от, от, от. Не хватає тут оцього і всієї біди. От, виходить, я заміряв, вже все, воно вперлося. І там він показує у мене тільки двадцять. А не хватає, щоб сісти нижче. А треба, щоб він показав двадцять два і один. Не хватає його трошки. І чуть-чуть. Ну, є у мене другий штангель, а він же ж, та він такий самий, мабуть, да? Да, він такий самий, такі самі губки, не хватає, тільки метровий. Значить, оце все діло буде наварюватися. Та видно, що тут є вироботка. Наварюється під той розмір, але тільки зробимо калібровочний, так сказати, виточимо на станку, щоб ним міряти. Ступиці то в мене влізуть, я це зроблю сам, а це до Саші. Так що поставив би я євродиски, єврорезину, втратився, а ефекта великого не було, тому що брак самих ступиць. Оце отак. Так що продовжуємо. Знімай кума. Визвав на допомогу кума. Ця дитина з тринадцяти років працює. Самий менший у сім'ї. Самий другий женився, двоє синів у нього, держить хазяйство і машину нову купив. Отак, так що трудіться і все буде. І нам допомагає по первому свистку. Він у нас. Молодець. І так, переобладнали ми наш токарний станок один К шістдесят два. І як ви бачите, барабани вже проточені, вже воно тут все стоїть. От тепер воно все рівненько, все то. Ну, прийшлося там трошки станину підрізати. Ну, вона там і зайва. Супорт по ній не ходить, задня бабка теж туди не достає. Ну, а так, тепер в домашніх умовах, на такому станку, от такий процес ми. Да, дисбаланс, конечно, тут, ёлки-палки. Малі обороти, а на однім барабані зняли вісім міліметрів, а на другому сім з половиною.
Значить, ступиці теж понаварював. Тут розмір двісті двадцять один. Ну, щоб його заміряти, оцей розмір, штангена, штангенциркуля нашого не хватає. Не хватає губок. Я що зробив? Був у мене другий беушний штангенциркуль. От я зробив йому такі губки. Ну, трошки з розмір, з розміром там, е, трошки, ну, пів міліметра. В общем, по цьому штангелю двадцять і половинка міліметра. І отлично. Уже одну ступицю вже я провіряв на колеса. На колесах отвори ем, ексцентрика, чи як кажуть, овала немає, підходять плотно, но тільки не треба красити. Якщо покрасиш, понятне діло, що колеса не налізуть. Будемо якимсь мастилом мазати, поставимо, та в принципі на що там красить. Оце такий розклад. Сьогодні світло виключили, так я з десяти та до трьох ночі, поки світло було, це весь, весь оцей процес і зробив. Ну, сьогодні зараз будемо демонтувати і будемо встановлювати на автомобіль. Оце такий розклад. Так що безвиходних ситуацій не бува. Читав останнього відео коментарі, там совети бивалих, так сказати. Купіть мана або дафа. Ребята, купило, притупило. Аби в мене було стільки грошей, як про мене думають, може б воно так і було. Немає, бо це ж російська машина, здайте на металолом. Так, а де в нас українська машина? Ми й досі на тих газончиках ще п'ятдесят перших хлопці їздять. Давайте поздаємося на металолом, що на горбу носить будеш, мішком чи у клункові, торбиною. От як придумаємо нашу вітчизняну марку машини, таку, яка буде соответствувати, а цій поздаємо на металолом, на переплавку. То такі всі розумні Збройні сили України, на яких машинах зараз воюють? Урали та Зіли та Камази. Де наша машина? Крази. Так він громоздкий, він здоровий, як, який КрАЗ сюди заїде? І розход тої солярки. Хай на базі КрАЗа, може, придумають машину подобії Зіла цього. Вже й і Зіла заводу цього немає. Так що користуємося тим, що поставалося ще від Совєтського Союзу. Оце такий розклад. Резину, ви кажете, поміняйте резину. Це другий комплект. Перший була зіловська резина, я її ж нову зняв, хрещеник забрав, він поставив на прицеп. А це білоруська, це камазовська, вісімнадцятислойна. Резина нова. Скати не виляють, диски не виляють, все тут отлично, ніяких гуль на ній немає. Резина проїхала, може, тисяч п'ять кілометрів. Ну, от в якому стані вона.
Абсолютно нова резина. Вон, тут воно, воно тільки, тільки пупиришки постаралися. Так як це через кожні п'ять тисяч мінять резину, де ти грошей наберешся. Та й. Поставте мановську, поставте сюди. А мановська, вона ж теж грошей стоїть. Ну, от такий розклад. Так що продовжуємо трудитися далі. Щоб проточити такого барабана, понятне діло, що супорт не достає. От було, було виготовлене <laughs> таке приспособлення. От зажимаю. Там он є меточка поки. І протачую одну сторону, а як на виворот отак от зажимаю, ну тут треба на максимум. Протачую от оцей ось крайочок. Ну, як бачите, як вийшло. Да, трошки є вібрація. Один барабан проточився дуже хорошо, а другий дуже довго. Так як виходить, ем, чугун з піском. Ну і от форми пооставалося та зернистость. І сідає різець. Сідає і сідає, прийшлося декілька разів його затачувати. А вже другий барабан, оцей, це пішов нормально. Ну, оце отак, от, як бачите, що тут у нас тут отлично. От, чуть-чуть я бугорки порівняв. От. А от тут, звісно, вісім міліметрів. От воно, бачите, та там, е, раковинки, і от там отой пісок із форми. І тільки чуть-чуть різець сідає, тільки чуть-чуть різець. Ну, вже бачите, я все його познімав. Зараз запустю, провіримо, є дисбаланс в токарному станку чи ні. А ну, Галенка, щас я. І ніякого дисбаланса немає. Оце отак. Так що соберемо на машину, я думаю, буде працювати. Оце отакий розклад. Зараз винімаємо, прибираємо станок, бо стільки ж на ньому он. Дивись, Аленка, стільки понатачував. Це ж все ж з барабанів, а стільки ще його порозліталося. От сюди, та от воно ззаді. Щоб не летіло. Оце ж отак приспособа. Воно видно барабаном тер, бачиш? І оце воно раз і туди збігає. А тут, щоб на мене не летіло, от такий макар. Це трошки в різець. От вставлялося, як різець отак от стояв, так в різець, а тут зачіпляю отак от за болт. І отак от воно стоїть. І вся стружечка, і Ну, поки ж до цього додумався, он все в стружки. Воно летить і, і таке пекуче, що. Ну, це отак. Так що приспособили і станок, і от. Нема безвиход- безвиходних ситуацій. Все рівно знайдемо рішення. Так що сьогодні зборка, провіримо і вам покажемо. Щас, щас, щас. Так. Ну, вроді ж. Щас цю сторону подивлюсь. <laughs> Завершили монтаж или зборку. Як? Як кому? От такий вигляд мають. Покрасили огнеупорною краскою. Видержує плюс шістсот градусів, пише. Без ґрунтовку, без нічого. Ну, ви ж знаєте, що другий раз барабани гріються і обгорає краска і сюди. Ми покрасили оце отак. Ну, є вона така на базарі краска, ми купили її. Ну що, на завтра осталося підвести тормозні колодки, розвести ексцентрики, поставити колеса і пробувати. Е, Барабани отцентрував. От як ви бачите, стоять балансіри з цієї сторони. З цієї сторони балансір трошки більший, і з обратної сторони ще й висверлено. Та підемо, я, я покажу. На... От балансірчики на двох болтиках на шість, ну там достатньо. Бо иначе ні. Зараз запустив, включив п'яту передачу, скорость шістдесят, сімдесят, вісімдесят, все, я заднього моста не відчуваю, машину не трясе. З другої сторони балансір більший. Це ж проточені барабани. Ну, проточені як относительно. Е, Проточені вони знаружі. Внутрі ми їх не точили, тому що не міняли колодки. Вони там ще хороші. Ще вони там будуть. От як ви бачите, от вони. І з обратної сторони ще й висверлено. Ну, соосність, так сказати. Посадочні місця я не красив. Завтра ми їх графіточкою, і то, тому що тут дуже плотно, ми тоді диск не надінемо. Оце отак. Посадочні місця були наварені, проточені. Ну, це отака реставрація нашого автомобіля. Ну, я думаю, буде краще, як було.